Доброго ранку. Ну, вівторок, друзі, погода причудова. Знову притрусило сніжком, зараз секундочку покажу, але на вулиці абсолютно не холодно. Виходиш, легко дихати, хочеться щось робити. Я йду заглядати до господарства. Сьогодні у мене в планах, ну таке в планах, сидить дві квочки. Думаю, одну я буду підсипати, одна хай ще посидить, тому що потрібно мені буде підзбирати яєчок. Ось так у нас притрушено сніжком. Знаєте, така пороша м'якенька, м'якенька пороша. Іду відкривати, але тане. Ось сюди ближче до хліва і вже все. Тане, тане. Ну, перш ніж понасипаю їсти, зараз позазираю, думаю. Так, є, курочка є, курочка вилетіла он звідти, а фазанка, он, будь ласка, <laughs> знову сидить там, де вона була сховалася, і я вже переживала, що вона, мабуть, втекла. От це вона любить сюди заходити, залазити, сідати. Ось так, під всі кліточки, там є таке містечко. І вона там собі ховається. Так, тут все спокійно. Петрик у своєму репертуарі, тут тільки кліточку відкрив, він вже біжить, щоб битися і сваритися. Ну я з ним не буду битися, це Юра любить там його позачіпати. Так, тут у нас все нормально. Є на місці кури. Так, голубички, голубички наші голубчики, тільки що немає їсти і пити. Зараз буду насипати. Коха, ти що робиш? Дивіться, що робиться. Зараз ще, як буду мати час, то ще кохів попідстригаю. Вже бачила як. Спасибі друзям в Ютубі показали. Що ви? Що ви красені? Не видно їх так звідси. А ну ось так. Ось так краще. Ну, ми вже, знаєте, ми вже чекаємо виставки. У нас у Любарі виставка на неділю. Не знаю, можливо, ми дещо і придбаємо ще. А можливо, і просто так подивимося. Да? Хвостики. Так, сусіди вже гній возять. А я зараз таку покажу, як мені доводиться по зерно йти. Бачите, що стоїть? Оце все ще стоїть, стоїть, стоїть. І вже був казав, ну, ще кілька днів і складемо. Але щось ще поки що стоїть.
Так. Набираю зерна і піду випускати, скажімо так, бо без зерна не хочу випустити, бо зараз будуть ззаді бігати, поки не насипеш їсти. Поїсти. Воду пити злетів.
Треба їм щось знайти, якусь мисочку воду пити.
То а, вони на неї стають і перекидають, да?
Чи зробити, да, чи відро і вирізати таку дірочку. Ти бачила?
Що, не бачила?
Яєчко вже є.
Да.
Ну є яєчко.
О, точно, диви, яєчко є. А хто це там моститься? Курсачки ці, може, чи ні?
Да.
Подружки, ви що перекинули вже? Так і не хочуть. Дві молоденьких, але так і не хочуть іти до гурту курей. Думала, що може ми їх на виставку повеземо, продамо. О, вдовушка. Давай, давай, бігом, бігом. Але каже Юра, ні. Вирішив, що ще не будемо нічого ми продавати, хай ростуть. О, Рембо, Рембо, господар, Рембо. Ти чого ще не злітаєш? Ждеш, поки з'їдять, да? Ну, це як завжди тут ганяють по вишках. Джексон, ще не сходиш, ні їсти. Так. Ну, ось сидить тут квочечка, про яку я говорила. Біла Мільки, да? Мілька, що ми тебе ждемо, да? Чекаємо тобі поповнення, чекаємо, да? Мамочкою нашою маєш стати, да? Зараз будемо напувати. Що? Пий. Поки налаштується. Жолоба виїдає все зараз. Що не поклади, з'їдає, молодець.
Все, Міля нагодована, зараз ще з Юрою вивеземо гній, щоб не назбирувався. Біля неї треба вже слідкувати. Да? А тоді діло дійде до тебе. О. Дай побачу, що там, чи немає нічого під тобою. Так. Є два яєчка. Одне качині, це друге вже наше. Все, красуня, чистота і порядок, правда? А їй що? На собі їсть. Відкрив вже Юра голубів. Вони повсідалися на карнизі. І це ждуть, поки кури і цесарки порозходяться, щоб хоч поїсти тут. Ну, деякі самі наглі не ждуть, в принципі. Вони вже біжать. <laughs> Ну, тут поки цесарки, то мало хто підійде. Отут вони дзьобають, хто їм заважає. Тайсон, ай-яй-яй. З самого ранку. <laughs> Мучить качечку і годі. Приїхав вже Вітя, Юрин брат, свиней своїх порати. Ось такі стоять в одній кліточці і ще є в одній. О, морди. Великі вже, да. Великі. Сонечко. Чудовий взагалі ранок. Так, сюди вже теж прибігла, сіла подружка. Квочечка теж вона сидить, але я думаю, ця хай сидить так, щоб достатньо вже всиділася. То я під неї хочу підкладати яйця їхні, курячі бійці, щоб раніше були курчата, як буде все добре. Але от тепер не знаю як. Одна сидить в одному гнізді, друга сидить в цьому гнізді. І якраз знову ж таки у ці гнізда і все і несеться. Що їм робити? Ну, постійно посідають в нас в одні й ті самі гнізда. Джексон, ти поки тут поховаєшся, Тайсон всіх качечок перелюбить. Привіт! Да? Спасибо. Так, зловила Рембо на піддонах. О, як радіє сніжку. А Рембо чого зловила? Тільки що стояв і так виспівував. Думаю, ну може заспіває ще раз. А ну, Рембо, співай. О, <laughs> концерт на замовлення.
Ой, як красиво! Спасибі, Рембо, спасибі тобі за гарний концерт зраночку. Як мені подобається ця порода кур. Ви тільки подивіться на ці лапи, на цю довгу шию, як він витягує. Стоїть сніг довбе, так, наче їм пити нема що. Тож наляли вам, іди пий. Ні, він хоче сніг подовбати. Да? Ну, давай. Давай ще раз, давай. Ой, красота, ой, красень, молодець. А, то тут молодий збоку з курочками, я щось навіть не дивлюся. Він собі взяв дві молодички. Рембо там відспівує, виспівує, а тут молодий стоїть з ними. Тобто у нас, виходить, гуляє їх дві. Дві молоденьких, які ще до них взагалі не підійшли. Одна щось не злітала, сиділа там на гнізді, треба до неї подивитися, може, їде, що порвало. Бо буває таке, що десь чи шуліка, чи якась собака царапне. Подивлюся до неї, чи вона там сидить, не сходить. От. А дві, виходить, уже сіло. О, нарешті, нарешті. Ви знаєте, що ось така кава зранку найсмачніша. Коли вийдеш, біля цього всього походиш, на свіжому повітрі кави вип'єш. Як добре, що ми ще маємо таку можливість. Ой, друзі, слава герою і слава усім героям, які нам цю можливість дають. Чорносливка вийшла горобців ловити. Вицибнула на драбину, сидить під горіхом. Да? <laughs> Ой, яка любов. Що, Вань? Добре. Дивіться, що роблять. <laughs> Націлувалися, молодці. А два там красені, а кілька уже пішли в політ. Ну, зараз вони всі повинні. Ті вон там сидять. Так, куди це всі дружно вирушили? Десь туди в сторону садка. А я зараз, у мене поки є час, то я, мабуть, стану швиденько обріжу малину. Мене взагалі ось ця пора зараз дивує. Дивіться, сніжок лежить, а на бузку які бруньки розпускаються.
Смородина. Як уже воно все скоро розквітне і буде пахніти. Нарциси з-під снігу вибиваються. Це десь кілька таких у мене ранніх. І це вони саме витикаються. <laughs> Чорносливка вже курей лякає. Малинник у мене завжди густенький, але я зараз що зроблю, то це швиденько сікатором пообщіпую і просто хай падає на землю. А потім я її собі ще у ній буду проріджувати і тоді аж все буду вигрібати. От. А поки такий ранок, то просто пообщіпую і мені вже потім буде роботи менше. Є у мене зараз такий час, то використаю з користю, одним словом. О, пішли наші голуби в політ. Яка це краса на фоні синього неба. Таке я їх зловила. <laughs> Ще впаду, поки покручуся за ними. Дивіться, як гарно. О, так. Краса. Куди ж це вони вже подалися? Десь пішли на ту сторону. Є. Є. Так, десь сідають, мабуть, уже. Да, все. Посідали. А та вже там скаче. Але й цілий ранок кругом як шило. Ну, все, малина обрізана. Поскладала тільки на різні сторони ось такі кубки обрізаного уже вершків цих, сухої такої малини. Абрикос Юра мені підрізав, виволокла он гіляки сюди на цю сторону. І вже думаю, вже тоді, як прийду з роботи, то я вже собі тут поприбираю, поприймаю, попідмітаю, повигрібаю все, щоб вже воно тут теж був шматочок до ладу. Буду вам бажати всього найкращого та йти вдягатися вже на роботу, <laughs> на ту, на якій гроші платять. Всього найкращого.